Релігійними обрядами, але вже ну як є, то є.
Еще после этого можно?
Е, значить, ця територія навколо озера, до речі, озера площею більше трьох гектарів мають водоохоронну зону п'ятдесят метрів. Ріки, в тому числі річка Дніпро, мають водоохоронну зону сто метрів. Маленькі річки, маленькі озера мають п'ятдесят метрів. Як можна було, ну скажімо так, зараз включити? Ну ви розумієте це, да? Так? Всі зрозуміли, де це?
Да, да.
Всі зрозуміли. Включаємо генеральний план, який, який погано розуміють.
Это, это двадцать двадцать.
Генеральний план так створено, щоб люди погано розуміли його. Включаємо який генеральний план?
двадцать двадцать.
двадцять двадцять. Тобто те, що називається діючий, хороший генеральний план, згідно якого зараз нова влада говорить, що всі землевідведення на сесії Київради проходять через перевірку на відповідність діючого генерального плану двадцятого року. Давайте включимо, що це за територія. Дивимося, да? Електронна модель дозволяє включати, всі замітили, да? Натискаєш на територію, вона вся світиться. Не треба лінійкою міряти, да? Що там, скільки метрів. Да? Комп'ютер дає з точністю до сантиметрів площу. Що ми тут бачимо? Я, може, стану сюди, бо мені, якщо чесно, нічого не видно. Вам там в залі нормально видно все добре? Дякую. А це, може, в зал для коміків хтось там буде планувати. Чути? Дякую. О, тепер і мені вже видно. Значить, в кадастровій довідці тут показано короткий опис е, території. І що ми читаємо, включаємо? Що це за територія? Включаємо. Що в нас тут на моніторинговій системі? Діючий генеральний план. Включаємо. А це землеустрій ліг. Бачите, як ліг зразу червоним землеустрій. Вам цього ніхто не покаже. Більше того, це показувати заборонено. Знаєте, з яким приписом? Нас, коли арештовували перший раз ес бе у, нам сказали, ну ви ж збурюєте людей. Тобто ви показуєте людям, як гарно живуть олігархи. Ну це погано, очевидно. Я думаю, це дуже погано.
двадцать двадцать пять.
Генплан двадцять двадцять п'ять.
Да.
Де він тут показано? О, підміточка. Щоб ніхто не сумнівався, ось вискакує віконечко електронне. Це не руками, це не дядя Вася з-під поли. Це машина, комп'ютер, це електронна модель. Обдурити її неможливо. Генеральний план двадцять двадцять п'ять. Тут показано громадська забудова червоним.
Да.
Скажіть, будь ласка, що ви бачили перед цим? Зелену забудову, правда? Ви бачили там зелений колір? Ну, може, я дальтонік, може, я не бачу. Ну, ви ж бачили? Це зелень.
Яким чином і хто зелень перетворює в забудову? Тим більше, ігноруючи водоохоронні зони. Вибачте, скільки метрів тут, якщо поміряти, а комп'ютер дає нам можливість поміряти усі відстані. Да, зелену зону якусь тут начебто залишають, подивіться сюди, да? Але якщо клацнути на один кадр назад, або краще зробити, да, або прозорим, бачите, ми накладаємо один слой на інший. Модель дозволяє всі слої дивитись зразу. Або робити шторочку. Тут є у нас така технологія, шторочку, яка відкриває, закриває, щоб ви не сумнівалися в точності. Всі бачать, що тут забудова буде. Тепер нижче, нижче, нижче опускаємо шторочку вниз і дивимося, а що тут насправді? Ви тут бачите будівлі? Може, хтось сарай тут окупив, принаймні. Ні? Нема ні магазину, нічого, правда? Немає. Може, я не знаю щось, ви ж тут живете. Є тут щось збудоване? Чи може тут люди ходять, шашлики жарять? Чи може просто ходять з дітьми, чи просто відпочивають? Чи може просто це зелена зона? Ні, це не зелена зона. Читайте, що це. Правозахист Оболоні, да?
Да, їх.
Є тут правозахист Оболоні?
Як з'ясувалося.
Ось подивіться сюди. Яка функція цієї земельної ділянки? Ви читаєте, так? Мені не треба коментувати, всім видно читати. Не видно. Виділи мені, будь ласка, я зачитаю в мікрофон. Це він? Мезокред холдинг?
Угу.
А це рішення чи що це? Це ви просто читаєте інформацію. Це, це що за інформація?
Це вже хм.
Підніми наверх.
Ну це, це стаття, туди за все завгодно внесли.
Ні, це не стаття, яка все завгодно. Це е, стаття, яка опублікована за матеріалами е, досліджень.
Судове рішення.
І було, було судове рішення. Якщо треба, і ви почекаєте, ми включимо базу судових рішень.
Там написано п'ятнадцятого липня цього року.
Ні-ні, ми включимо базу судових рішень, включимо адресну систему судових рішень і просто витягнемо вам із бази судових рішень і покажемо, як через механізм продажних суддів у місті Києві виділяється земля, і не тільки в місті Києві. Третина земель Київської області теж через суди забрана у громади області. В місті Києві тотально через суди все робиться. Хто бував на набережній Дніпровській, там десятки гектар по суду відсужені олігархам. Біонік Хіл, може хто чув, село Коцюбинське, у всіх же на вустах було, Біличанський ліс, сто сорок сім гектарів. Люди добрі, гектарами. Вам немає десять соток. От ви кияни, хто в Києві отримав десять соток на індивідуальний будинок? Підніміть руки, будь ласка.
Прекрасно.
Сім років відводив землю, котра мені в спадщину від діда лишилася.
Та спадщина це не те, Боже, ви плутаєте одне з другим. Я вам кажу безкоштовно, ніде в світі немає прецедентів, щоб в столицях відводили безкоштовно землі.
Безоплатну передачу.
Ми вам можемо показати, показати Звіринець, Печерськ. Як на Печерську непростим людям відводилась земля безкоштовно.
Ні, Біонік Хіл безкоштовно.
Без Біонік Хіл сто сорок сім гектарів безкоштовно олігархам було надано. Без сплати пайової участі. Ось Вадим стоїть, і тут ще дядюк нема, не приїхав наш юрист. Ми відсудили, ми відбили у олігархів цю землю. Але, на жаль, ми, ми не можемо домогтися від київської влади вже сьогоднішньої. Від влади, яка була на Майдані, горіла в будинку профспілок. А ми не можемо домогтися, щоб цю землю повернули киянам. Не цікаво, розумієте? Тому що коли ти на Майдані, ти говориш, що всі попередники злочинці. А коли ти приходиш у владу, ти кажеш, генеральний план Черновецького – це найкращий генеральний план. Дивіться, чому він найкращий. Тому що тут уже мільйон доларів ми вам показали на березі озера. Це мільйон доларів, люди.
Скажіть, будь ласка, питання, а це програмне забезпечення десь можна подивитися? Ну, чи це програмне те саме, ну, продукт тільки ваш, чи як?
Е, я захистив, п'ять років писав кандидатську дисертацію, захистив наукову новизну.
Який хтось подивитися?
І як колишній заступник головного архітектора міста Києва, я був заступником головного архітектора Київської області і був помічником міністра регіонального розвитку. Це дало мені можливість оперувати інформаційними потоками дуже потужними. І разом в співпраці з Українською будівельною академією, з Українською академією архітектури, з КІСІ, кафедрами, і ще декількома організаціями, наприклад, Академія муніципального управління, ми створили цю модель. Ми створили її як комплекс аналітичний, інформаційний і графічний. Тобто всі матеріали, які ви бачите, ми можемо роздруковувати в будь-якому форматі, на будь-який смак, з будь-якими ступенями точності і захисту. Тому це унікальна ексклюзивна модель. Я повторюсь, ми пропонували її подарувати. Вона коштує мільйон. Ми готові були подарувати, тому що ми вірили, що прийшла влада, що прийшли люди, які, ну, на пориві, на піднесенні. Але зараз ми цю модель використовуємо у військових цілях. Для Сходу України, для наших батальйонів ми цифруємо і векторизуємо картографію. Для Маріуполя остання наша робота і для тих територій, де ведуться бойові дії. Просто щоб ви розуміли.
А якщо хтось взагалі.
Дивіться, цей мільйон
Це ми витратили свої гроші на розробку цієї системи. Так. Ну, ліцензія ArcGIS, фірма ес ар ай американська. Ліцензія коштує, ну, офіційно вони її продають за сто тридцять — сто шістдесят тисяч доларів. Нам вона досталась набагато дешевше, тому що ми приймали участь у проєкті Світового банку. Мене як експерта запрошували, моїх партнерів як виконавців, тобто ми співпрацювали з серйозними структурами. Тому нам досталось трошки дешевше. Але те, що ми показуємо, це коштує грошей. Е, ну, ми навмисно не патентуємо. У мене є кандидатська дисертація, в межах цієї дисертації новизна, в новизні це вказано, документи є. І якщо ти запатентував, ти не можеш подарувати нікому. Розумієте, тут, ну, є такі певні, певні юридичні тонкощі. Давайте нижче опустимося, подивимося по генплану, вже ж це озеро треба добити. Влад, давай трошки з озером, ми не закінчили. Чи все зрозуміло, щоб не, не відволікати?
Ні, нічого не зрозуміло.
Все не зрозуміло.
Ні, по- не все.
Ти просто по генплану скажи, що.
Не все зрозуміло. Ага, не все зрозуміло, ясно. Ну, з судами я відповів на ваше питання, що якщо включити судові рішення, ми покажемо через судові рішення довго, але ви повірте на слово. Ну, повірте. Так. І тим більше тут, я думаю, є мешканці, або якщо їх нема, дуже шкода, вони б якби підійшли, ті, хто бунтували, бастували, були незгодні, писали скарги, то вони, я думаю, достеменно знають, про кого ми говоримо. У нас тут трошки, я так розумію, з інтернетом проблема, да, Владислав? Трошки тут глючить інтернет, да? Тобто настільки сильно замінували, що аж відключили інтернет.
Ні, ні, нормально, нормально.
Зараз ми трошки пере, переформатуємося на наш внутрішній інтернет і продовжимо. Якщо вам цікаво, друзі, вам цікаво? Чи вже спите?
Да.
Ні, цікаво. Добре. Хто буде засипати, піднімайте руку. А, вже засипають. Я прошу вас.
Будь ласка, можете задати запитання? Ви сказали, що можна уточнити адреси. У мене є інформація.
На папері.
А, на папері.
Іра Алєксєєнко, погано працюєте. Виключайте телефон і збирайте папірці у людей з адресами проблемних територій. Будь ласка. І так ми під'їхали, вибачте за грубе слово, дуже близько до цього злочинного, скажімо так, дерибану. І я вам показую, що не тільки землю в нашій країні можна відвести, в нашій країні, а особливо в столиці України, місті Києві, можна дуже легко відвести воду. Скажіть, будь ласка, хто з вас може відвести шматочок води?
десять соток вам не світить на власний будинок.
Це загальне національне багатство, ніби, за Конституцією.
Да. Ну,
І навіть прибережна зона.
да. Ну ти б мовчав, коли тебе арештовували в Дніпропетровській три дні назад, то ти забував про всі багатства. До речі, Торопов, дуже відома людина, Віталій Торопов, який будівництво Укргазпрому там велось на Лук'янівці, зупинив одноосібно. Подивіться, оце наш герой, це наше бойове крило. Ми показуємо, виявляємо, а вони приїжджають і зупиняють. В людину стріляли з пістолетів неодноразово, але бійці, які з ротації, допомагають нам зносити забори.
Не Укргазпрома, а РАО «Газпрома», российский, российский
РАО «Газпрому» російського, да, там Вяхірєв і Чорномирдіна синок будує у нас в Києві.
Ну і нам дякую, дуже допомагаєте.
От. І допомогли, тут є люди, які вас знають, допомагають. Тобто ми, ну як скажімо, ну, хочемо як інтелігенти виступати, розказувати. Ми це намагаємося робити толерантно. Резніков вважає нас хорошими експертами, хоча ми не є його ворогами, але не є і друзями, тому що ми не є друзями до тих, хто відводить воду і зелень під будівництво. Це зрозуміло. Я хочу, щоб це зрозуміла районна адміністрація, щоб е, заступник голови районної адміністрації, щоб він розумів, якщо ми щось збираємо, якщо ми хочемо показати, то це не Київське віче прийшло тут щось збурювати. До речі, я не є членом Київського віча. Я незалежний експерт. І тому те, що я говорю, воно може бути використано будь-якими громадськими організаціями. Наприклад, організація Комітет народного контролю бере наші заявки, пише в прокуратуру, ходить із шинами під будівлю Яреми і вимагає, щоб Ярема порушив кримінальну справу по тому, що я вам казав, школа сто тридцять один замість басейну паркінг. То вже зовсім вже вийшло за межі всякого здорового глузду. Тут ще воно не вийшло. Тут воно тільки вилізло за межі реальних територій. Всім видно? Ви вірите мені те, що я вам показую, що це правда? Ви вірите, що це земельний кадастр, який повністю в координатах накладено на територію, яка зведена в ста шістдесяти семи координатних системах, які є на сьогодні в Україні? У С К дві тисячі. Ми показуємо це в державній програмі У С К дві тисячі. Якщо нема довіри до Ганни Свириденко, ми можемо витягувати із судових рішень, але е, просто, ну, скажімо так, ми вибрали ресурс, який е, в довільній формі розповідає про проблеми. Тому що коли ви читаєте судові рішення, там коли ти почав читати судове рішення, потім ти дочитав до кінця, забув, з чого воно почалося. Вони так пишуть хитро, що взагалі не зрозуміло про що. А тут, власне, викладено все, все, як кажуть, достеменно. Включили ми систему, яка називається Публічна кадастрова карта України. Ми нічого не вкрали, розумієте, ні в кого. Ми звели всі системи, які є, в один. Ну, не ми фізично, не клеїли руками, а оця програма за сто шістдесят тисяч євро, вона допомагає ну, працювати над цим, зрозуміло, так? Подивіться, будь ласка, сюди. Це витяг з кадастрового номеру. Ось кадастровий номер, присвоєння, цільове призначення, роздрібна торгівля. Ну, звичайно ж, ну як не поторгувати в роздріб, коли там дерева ростуть на березі озера, це ж прекрасно. До речі, до роздрібної торгівлі інколи відносять і кафе. Я не здивую, що там буде ресторан. Я не здивую, що тут буде великий торговий центр. Це все роздрібна торгівля.
Торговый центр.
І я думаю, що тут не буде маленького кафе з майданчиком, де дитячий майданчик буде, де ваші діти будуть відпочивати.
А сколько площадь этой территории?
Я думаю, тут такого не буде.
Площадь.
Ви його не побачите тут ніколи.
Площадь
Сейчас скажу.
Вас загонять в торговий центр і скажуть, що це громадський простір.
землі.
пять и четыре.
В епіцентрі серед унітазів, серед мішками з цементів виходите, а вам кажуть, що це ж громадська будівля, це ваш громадський простір. В інших торгових центрах ви зайдіть. Ocean Plaza, Океан Плаза, як її називають, вона належить російській компанії, вірніше не просто компанії, а друзям Путіна. Ocean Plaza і друзі Путіна. Чим друзям оце все належить?
Это новый генеральный план.
За новим генеральним планом тут буде торговий центр. Ви з цим згодні? Ви раді з цього, що тут буде торговий центр?
Пять.
Вам мало торгових центрів на Оболоні? Вам треба біля озера торговий центр. Вам ні. Ну, а Віталію Володимировичу, я думаю, треба.
Нам нужен парк, нам нужен парк там возле озера, а не торговый центр.
Парк нужен. Кому нужен парк, підніміть руки. Єдиноголосно. Ірина Алєксєєнко, фіксуйте, що громада Оболонського району, зібравшись в будинку адміністрації, висловила побажання. Прекрасно. Депутат цього округу, я думаю, зробить все можливе для того, щоб збори громади, які сьогодні відбулось тут, ініціювали скасування рішення про відведення якимось, вибачте за грубе слово, не хоті... хтось не хоче, да? Тут не хотять. Не треба скасовувати рішення, да?
Не, скасовуйте грубе слово, замініть на ла-ла.
Смысл не в том, решение они скасуют, территория в генплане уже покрашена.
О!
Скасувати генплан взагалі.
Це не я сказав.
А депутат пришел обсуждать.
Я не казав скасовувати генплан.
І повернути кошти в бюджет міста.
Це люди говорять. Оце вже цікавіше. двадцять мільйонів гривень з'їли на генеральний план. Вітаю. Це теж бойове крило наше. З'їли двадцять мільйонів гривень. Це погано чи добре? Ну, з'їли і зробили генеральний план. Да, зробили генеральний план, щоб затвердити межу, а межа потрібна, щоб далі ділити цю землю.
Але якщо ми відмінимо генеральний план і повернемось, тут якого кольору це все?
Зелене.
Зеленого. Це який зелень загального користування, це який генеральний план
Це на...
двадцать.
двадцятого року? То хто мені після цього розкаже, що зелених зон в місті Києві стало більше після нового генерального плану?
двадцять відсотків, як Руслана рекламувала на бігборді.
Да, а Руслана рекламувала, що це все добре.
Що стосовно цього генплану, е, збільшиться кількість зелених зон на двадцять відсотків. Ну, я особисто вважаю, що навіть зберегти статус-кво, ну, щоб кожного дня не вирубувалось хоча б по одному деревцю, ну, це неможливе завдання для міста Києва, бо, знаєте, вийшов п'яний, топором рубанув, і вже нема дерев. А Руслана загіт команди Попова потім успішно е, перефарбувалась і казала, що вона е, ну, за Майдан, е, і її завдання було, е, значить, вона казала так зі сцени: стоїмо, наш новий план сьогодні, я вам зараз повідомлю.
Да, стоїмо далі.
Всі чекають, який новий план? Стоїмо, далі стоїмо.
Вони стояли, ми тут сидимо.
Нічого не робимо.
Ну, ми сидимо, бо ми дивимось. Вони стояли, бо чекали. Чого дочекались, ви знаєте, я в політику не хочу вдаватись, але якби не наше бойове крило, яке участвувало з іншими організаціями на Грушевську, то я думаю, навряд би чи там щось було від цього стояння. Так само нічого не буде від вашого сидіння. Це сидіння потрібно змінити на активне громадське, як мінімум обурення того, що ви побачили сьогодні на березі свого озера. Це проблемна територія, ви погоджуєтесь з цим? Депутат готовий включитись в програму по захисту зелених насаджень Оболонського району і в боротьбі проти рішень генерального плану, який є. Так? Я думаю, так. Відпрацювали. Тепер, хто ще подавав папірці, будь ласка.
Там ще одна адреса, Оболонський, чотирнадцять Б.
Богатирську отак на північ піднімемо.
Вибачте, на північ. Давайте моніторте зразу.
Богатирська.
Трошки богатирську, Влад, трошки просять по богатирську.
Богатирська перетин з Полярною. Там